Жителі Генічеська, жителі Голої Пристані, жителі Херсону, вся лівобережна частина Херсонської області, ті, хто знав про наші маршрути, виїжджали через нас. Над головою, ну, щось пролітало, чи ракети, чи авіація. Ми почали просто від тих панелей отривати все, що там іздає якийсь сигнал. Чули е, русский военный корабль. Після такого повідомлення, ну, якось не по собі. Туман такий плотний. І там теж було так трошки, <laughs> трошки страшно. Ну, це було дійсно на свій страх і ризик, ризик, тому що ми не дуже знали ситуацію по Кінбурнській косі. Знаєте, вони, вони знищили останні дванадцять років мого життя. До двадцять четвертого лютого я мешкав на території Кінбурнської коси, займався промисловим рибальством. Ми розвивали в межах національного парку рекреаційну діяльність, тобто в нас був міні-маркет, магазин, пляжне кафе. Тобто жили, радували життя, да, і робили.
А потім сталася війна.
Потім сталася війна, да, і все з ног на голову перекрутилось. Тобто ми почали займатися волонтерською діяльністю. Люди мали можливість через Кінбурнську косу виїхати на материкову частину України, і ми сприяли цьому. В день двадцять четвертого лютого я перебував в місті Миколаїв зі своєю сім'єю, но якраз зранку я не спав, я чув вибухи, я розумів, що почалося. Почав спілкуватися з моїми друзями, які знаходились на той момент на Кінбурнській косі, і майже одночасно ми бачили, як летять ракети по Миколаєву, через Кінбурнську косу з Крима в Очаків, військову частину. Тобто ми все це бачили, ми були на зв'язку.
Дивіться, напередодні двадцять четвертого лютого було дуже багато розмов щодо можливого нападу там Росії на Україну. А як ви відносилися до такої інформації? Чи вірили ви в те, що це взагалі воз-, можливо? Обговорювали, можливо, там в сімейному, в дружньому колі цю ситуацію? Які були думки, які були настрої?
Знаєте, у мене в Росії дуже багато родичів мешкає насамперед і зараз знаходяться там, але вони співчувають тому, що сталося. Ну, цього замало, звісно. І, ну, я не мог допустити до своєї думки, що, в принципі, таке можливо. Тобто, ну, це був, я вважаю, удар не тільки для мене такий психологічний, але для всіх, хто відчув цю братську любов і цей братський народ.
А коли настав той самий момент, що ви вирішили взяти просто ключі від, як я розумію, власного катеру і розпочати евакуацію людей з Кінбурнської коси? Чому ви вирішили це зробити? Тому що у той період часу це було доволі небезпечно. Очаків, як і зараз, в принципі, тоді щодня обстрілювали, і доволі небезпечна ситуація, не кожен би наважився на такий крок.
Ми здійснювали сполучення в зимковий період часу, тобто між Кінбурнською косою і Очаковим. Це була некомерційна така справа, знаєте, нам просто було, по-перше, зручніше, по-друге, на косі було на той, на той час дуже багато пенсіонерів, які не виїжджали на материкову частину. І дуже довга дорога через Херсонську область, майже двісті кілометрів до обласного центру, до Миколаєва. Тому я вирішив з очаковською владою, що ми будемо в зимковий період часу своїм промисловим судном перевозити людей і здійснювати якесь забезпечення. Тобто ми ходили як маршрутне таксі, да, і це було на до війни. І от коли розпочалась війна, ми прийняли рішення, що ми не будемо зупинятись, що все ж потрібно людям доставляти гуманітарну допомогу. І дуже багато бажаючих виїхати на материкову частину, тому що ніхто не знав, як воно буде далі.
Тобто це, це судно, воно використовувалося тільки для перевезення людей з Очакова до Кінбурнської коси, чи я якось неправильно?
Це було промислове судно, яке, ну, я вам так скажу, в зимковий період часу закривається навігація. І судна, які займаються перевезенням людей, тобто вони не мають можливості вийти в море. Але ми працюємо цілодобово і круглогодично до того, поки не стане крига. І тому воно велике, воно комфортне, але це промислове судно, і ми здійснювали на ньому перевезення. Це був такий перший наш сезон, да, тому що ми, ну, ми не знаємо, що робити, у нас сезонний бізнес, сезонна робота, тобто це було таке, ну, як, як сказати, така волонтерська діяльність, тобто гроші ви на цьому не зароб-, не заробите, але сполучення, ну, повинно було бути. Це перший рок, рік, який ми використали це судно саме для, для цього. На самому ділі чотири судна, тобто дві, три моторних лодки, да, великих, і які знищені були на Кінбурнській косі, і от одна велика така, великий пароход, який дійсно зміг на себе перевести одночасно близько ста, ста п'яти, там, ста десяти людей.
Тобто це судно, воно єдине вціліло а, за час перебування в Очакові?
Ну, так, воно в Очакові, але зараз я не знаю, яка його судьба. Тобто воно стоїть на, на причалі, де воно, де воно і було. Ми його встигли витащити з води, але зараз та ділянка, ну, вона прострілюється з боку Кінбурнської коси. І там, ну, насправді, навіть вдень, вдень, вночі, ну, дуже, так скажемо, небезпечно їхати і дивитися, що там з ним. Тобто ми сподіваємося, що все добре.
А ви підраховували, можливо, збитки, які там ви отримали внаслідок того, що Росія знищила фактично там ваші судна, техніку якусь, я не знаю, можливо. Є розуміння?
Знаєте, вони, вони знищили останні дванадцять років мого життя. Тобто ми розвивали, це, по-перше, це перший будинок, який був знищений на Кінбурнській косі, це був мій. Тобто русські мали, мали списки людей, які допомагають там з перевезенням людей. Ці списки хтось їм надав, і доволі такі точні дані з, з адресами, з усіма ділами. І от чотирнадцятого июля, чотирнадцятого июля мій будинок був знищений повністю з тваринами, з, з, з обладнанням, з, з усіма мебелью, там, ну, що в ньому було. Тобто це був такий маленький будинок, і при ньому був промисловий пункт, рибопромисловий пункт з можливістю приготування чорноморської креветки, да, і до мене приїжджали журналісти, знімали, як цей процес весь виглядає. Тобто, ну, ми старались зробити все так, щоб воно виглядало якнайкраще. І останні десять років майже я витратив всі свої ресурси на те, щоб розбудувати це на Кінбурнській косі, щоб це було таке, ну, знаєте, як чорноморська креветка, її всі знають, але не, не всі знають, як вона готується, як вона ловиться. Тобто ми хотіли от до людей, до людей донести, що це така от локація, і це наша фішка, це наша, наш продукт, і він дуже смачний. Знаєте, це Кінбурнська коса, вона, вона на серці або комари тобі з'їдають так, що ти більш туди не повернешся, або якщо ти там залишився, це, це, це на віки, на, на роки. Да? І це моя улюблена локація, це таке місце сили. Я, я, там, я там проживав і взимку вже, тобто і до, до цього дійшло. Ми создали фонд і громадське об'єднання, і назвали його Кінбурн Лайф. І зараз всіяко будемо прозоро, ну так скажемо, благати про допомогу наших міжнародних, міжнародних партнерів, міжнародні фонди, які будуть допомагати нам в гуманітарному розмінуванні, в висадці лісу. Там, ну, якось нам потрібно відновити Кінбурн, тому що це, це не тільки наша українська, да, така локація дуже важлива. Це, це всемирний такий фонд природно-заповідний, який ми потріб, нам потрібно в першу чергу відновити. Там не стало багато лісу, там не стало багато тварин. Ну, тобто, у нас дуже багато роботи попереду, і я вірю, що ми, хоча б наші діти застануть той Кінбурн, яким бачили його ми.
Повертаючись до теми евакуації, ви ем, допомагали людям виїхати самостійно, чи у вас була команда людей? Якщо, якщо була команда, то розкажіть про них, хто ці люди були.
Були поруч?
Ми згуртувались на Кінбурнській косі, значить, ми згуртувались з місцевими жителями, тобто моя справа була приїхати на Кінбурнську косу. Ми создали в Миколаєві хаб, де всі, хто мав можливість передати щось там своїм близьким родичам на Кінбурнську косу. Тобто це була безкоштовна доставка туди ліків, продуктів харчування. Ну, потім вже почалось там по п'ять мішків там, муки, там, знаєте, люди запасали, запасались. Тобто, ну, це було важко, але ми все з усіма, з усіма питаннями впорались. І е, наші склади миколаївські видавали на Голу пристань, на Херсонську територію тих, ті ліки, яких там не було на той час, тобто те, такі інсуліни і все інше. І ми передавали навіть на Голу пристань, ну, дуже багато ліків на соціальні аптеки, на лікарні, тому що шлях дорогою був вже зачинений. Ну і саме люди почали дізнаватись про наш, про наш маршрут і про нашу можливість допомогти. І, ну, їх було в крайні рази дуже багато. Тобто я, ну, ми перевозили такі, от, знаєте, все було на грані вже можливого наше судно.
От ви кажете, ми. Тобто з вами були ще люди. Є там конкретні імена, це там, можливо, ваші друзі, колеги, е, я не знаю, родичі, з якими ви перевозили людей. Чи, чи були чи тільки ви?
Так. Мій другий помощник Кирил Лук'янов, Олександр Бондаренко, мій зять, на косі, ну, стосовно сформування, так скажемо, да, от, єдинодумців, єдиномишленників. Тобто була Дара Шполянська, наша журналістка миколаївська, дуже відома вона як в команді Кінбурн Лайф теж. Тобто, ну, було дуже багато людей, були люди, які там на місцях, тобто ви ж розумієте, що таке людський фактор. Привезли гуманітарну допомогу, почали її роздавати, комусь досталось, комусь не досталось. Ми постійно міняли тих, хто відповідає там на косі, знаєте, щоб людям, щоб як була довіра, і, ну, люди вірили в те, що воно, ну, дійсно все доїжджало завдяки теж нашому обласному гуманітарному штабу, вони надавали нам дуже багато допомоги. І питання було тільки, скільки людей і які потреби. Все було, все, всього було достатньо.
Ініціатором евакуації були саме ви? Тобто ви вирішили, е, потім там дзвонили своїм знайомим, шукали команду. Як от відбувався цей процес від виникнення ідеї до її реалізації?
Знаєте, ну, я капітан на цьому судні був. Ну, це така дуже відповідальна річ, але Не треба було нікого шукати. Люди якось самі, самі згуртувались, самі предлагали допомогу, самі предлагали складські приміщення, перевезення авто там і так далі. Тобто, ну, є такий відсоток людей, якому, яким початок війни, і вони не спасали там власну шкуру, да, і кудись бігли, але всі згуртувались навколо Кінбурна, навколо тих людей, яким ми можемо допомогти. І це було абсолютно якось, ми нікого не шукали, всі якось об'єднались. Мій перший виїзд був узгоджений з Очаковською, керівництвом Очаковської громади. Тобто, ну, це було дійсно на свій страх і ризик, ризик, тому що ми не дуже знали ситуацію по Кінбурнській косі. Ви ж розумієте, яка територія, і вночі можна туди заїхати і чекати на нас. Тобто, по-перше, ми перший раз ми отримали, ну, негативну відповідь, тому що ніхто не знав, як там буде на самом деле. А
Саме громада чи ви командування маєте на увазі місто?
ну, давайте будемо називати командуванням. Да, да, да. А потім вже наступного дня вони зателефонували самі, самі і сказали, що там є люди, є потреби і треба їхати. І ось ми вирішили в першу, так скажемо, подорож, вже таку небезпечну. По дорозі ми, ми забрали туди, тоді людей, ми завезли, по-моєму, ми ще не завозили, не завозили перші рази там якусь гуманітарну допомогу, тому що це все було тільки в стані налагодження цього процесу. Але ми виїхали звідти, і по дорозі нам зателефонували там всі знайомі, працівники Держгідрографії, тобто працівники маяків з Майського острову, і попросили їх теж звідти евакуювати, тому що гідрографія всі свої суда десь там заховала, і люди остались на, так скажемо, на острові самі. І ми повернулись до Очакова і висадили людей, тому що це був, був ризик, і, ну, Майський остров – це військова частина, і любе переміщення на цей, на, на цю локацію це, ну, це небезпечно дуже. І ми забрали людей, слава Богу, і все сталося добре.
А крім вас займався ще хтось евакуацією, чи ви були єдині?
Ми були єдині на той час, да. Більш, я не знаю, тільки військові, ну, тільки якісь військові операції, про які нам не... Люди з нами зв'язувались по-різному. Це було як сарафанне радіо, знаєте, мене мобільний не замовкав не на минуту. І всі дзвонили, всі телефонували, як з вами можна виїхати. Доволі часто я вже, знаєте, як я, я не знав, хто на тому кінці трубки, слухавки. Тобто були такі моменти, коли дійсно нам дзвонили російські, да, і доводилось там казати, скажіть поляниця, да, в, в телефон. Тобто <laughs> навіть такі перевірки були. Але, ну, Переважно нам потрібно було якомога більше людей звідти вивезти, тобто ми жителі Генічеська, жителі Голої Пристані, жителі Херсону, тобто вся лівобережна частина Херсонської області виїжджала, ну, ті, хто знав про наші маршрути, виїжджала через нас. Вони влаштували блокпост на в'їзді в місто Геройське, і ну, поки вони не розуміли, скільки вообще мешкає людей на Кінбурнській косі, тобто всі їхали до родичів, всі їхали там до дідусів, бабусів, до деревні, там, до Кінбурна, і, да, і як-то вони спочатку там пропускали, але потім це стало, ну, дійсно проблемою.
Напевно, за час евакуації ви там чули певні історії від людей, як там вони виїжджали, як жили в окупації. Чи е, була якась історія, можливо, яка вас найбільше вразила? Чи згадаєте ви про щось?
Найбільше вразило з мене історія, знаєте, ну от є одна дуже цікава сім'я, там дійсно цікава, вони мешкали на Кінбурнській косі, був батько і четверо маленьких дітей, і він надав їм такі цікаві ім'я, там Леонардо да Вінчі, принцеса, і всі вони Івановні, Івановичі, да, і Бойченки. Тобто вони виїхали до Швеції зараз, і, ну, наскільки я знаю, батьки, батько почав писати картини. Це дуже така сім'я з, ну, з, з невеликим достатком була на косі, але зараз вони мають добру квартиру, і він почав писати картини, і діти всі ходять до школи. Тобто, ну, ось одна така історія. Але були військові, які з самого початку були, ну, їх підрозділи були розбиті двадцять четвертого лютого, коли вони почали вторгатися, і ці люди лісами та полями якось добирались до нашого судна, і вони були поранені, і вони були на костилях, і, тобто, там, ну, були такі складні случаї, коли у нас була от окрема, так скажем, місія, да, по походу на косу, то було окремо тільки військові люди, і ми їх вивозили поранених. Я не знаю, як вони добирались, тобто, коли вже вся Херсонська область була окупована, але коли ми відходили від берега, то, ну, хлопці дійсно не стримували емоцій. За увесь період нашої евакуації з нами виїхало близько тисячі осіб. Ну, це по нашим таким підрахункам. Тобто у нас не було часу дійсно це все рахувати, людей, але, але були такі, знаєте, ну, люди біжали з, з останніми там, з якимись чемоданчиками, з діточками в охапку, тобто зі своїми там. У нас було таке, ну, у нас не було е, ограничення в, в кількості речей, да? Е, але ну, ми приймали всіх, і всі з нами, всі, хто виїхали, ну, я думаю, всі люди вдячні.
Скільки разів на день вам доводилося приїжджати до Кінбурнської коси і евакуйовувати людей? Це було од- о- один раз, наприклад, там ви тільки вранці чи вдень, чи це там декілька разів?
Ну, ми старалися це робити два, можливо, три рази на тиждень. Тобто це було узгодження з військовими, коли вони, ну, і кожен день туди ходити не було сенсу, тому що люди збирались групами, і потім, коли група збиралась там, ну, доволі така нормальна по кількості людей, тобто ми виходили. Нам не було сенсу ризикувати там, допустим, коли немає людей. Тобто, коли збиралась група, ми одразу ж нам телефонували і ми їхали. Але було таке, що вони приїхали, а ми будемо тільки після, там, післязавтра чи завтра. Да, і місцеві жителі надавали свої власні будинки для того, щоб люди перебували там деякий час, поки, поки не прийде наше, наше судно. Тобто мій дом також був місцевим таким хабом, да. Мої знайомі всі знали, де я мешкаю, і також з Херсонської області евакуювались через мої, через мій будинок. Знаєте, у нас була, давайте так називаємо, наші агенти, які були на той час на Кінбурнській косі. Тобто ми знали приблизно переміщення військових по Кінбурну, і в нас було десь близько півгодини, щоб прийняти рішення, чи йти в зворотньому напрямку, чи продовжувати нашу подорож, так звану. Тобто, поки там були наші люди, це було більш-менш безпечно, але потім з'явились списки людей, які нам допомагають. Тобто це не без впливання, так скажемо, місцевих, да, і з конкретними адресами, і коли вже почались такі нічні рейди, і людей шукали, і людей там забирали, і вони сиділи в підвалах там по п'ятнадцять, по двадцять суток діб. Тобто, ну, потім люди почали вже психологічно не витримувати цього навантаження і виїжджати разом з нами. І як вони виїжджали звідти, там становилось складніше вже нам виконувати нашу, нашу місію.
Що найважче було під час евакуації?
Під час евакуації було найважче, коли ми чули русский военный корабль в ефірі. Ми не розуміли, наскільки він близько до нас, і коли від нашої морської охорони прозвучало таке повідомлення, що даби виключити наведення, наведення російських ракет на плавзасоби, да, ви потрібно, вам потрібно всі електроприбори, які там джі пі ес-трекери, там якісь АІС-станції, все відімкнути від, ну, від живлення. Тобто і ми почали просто від тих панелей отривати все, що там іздає якийсь сигнал. Ну і, звісно, після такого повідомлення, ну, якось не по собі. І коли ми швартувались на Майському острові, вже забирали людей, то над головою, ну, щось пролітало, чи ракети, чи авіація, був туман такий плотний. І там теж було отак трошки, <laughs> трошки страшно.
Який е, момент вам довелося прийняти рішення, що вже немає можливості евакуйовувати людей? З якихось причин?
Знаєте, ми, ми не знали всіх, всіх якось там розвідних даних, да, з нами там мало військові цим ділились, але одного разу нам просто сказали, що, друзі, ви більше, більш туди не йдете. І я розумію, що декілька ще разів там, ну, цим займались військові, вивозили звідти людей. І от сьомого, сьомого травня ми двадцять другого року ми більше на косу не, не ходили. Тобто в нас було завантажено судно гуманітарною допомогою, вона почала псуватись на судні, тобто, і ми прийняли рішення, що потрібно, ну, що наша місія на цьому закінчилась, і далі тільки робота військових.
Ем, якби треба було описати той час, початок війни, евакуація, весь цей процес одним словом, е, яким би словом ви описали цей час?
Одним словом, ну, знаєте, все, що сталося зараз, ну, це жах. І коли люди бігуть зі своїх домівок, да, в безпечне місце, ну, це теж жах. Коли все майно, яке там вони тримають в руці, в одну руку поміщається, то це, це теж жах. І ті діти, які не розуміють, куди вони їдуть, да, люди не знали, куди їх, куди їм податися, податись. Тобто, хто їх їхав до родичів, хто їхав за кордон. Ну, тобто це такий квіток, і непонятно, повернуться люди багато, багато чи не повернуться. Тобто, ну, війна це, це насправді дуже страшна річ. Після того, як наша місія закінчилась, З евакуванням людей, то я поїхав з гуманітарною місією до Швеції. І поки був, був безкоштовний проїзд, так скажемо, міським транспортом, я посетив деякі хаби, які допомагають Україні. І так почав з людьми спілкуватися, знайомитись. І зараз ми возимо зі Швеції до наших громад гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання, швидких допомог, там, пожежних автівок. Тобто вони не дуже хочуть допомагати військовим, ну, тобто в них така гуманітарна місія, але вони дуже за нас, про нас спілкуються, і ми працюємо з великими такими хабами гуманітарними, ще шведськими. Ну, я ж кажу, вони надають нам зараз багато медичного обладнання і якісного обладнання. І от зараз ми їздимо, як є можливість, туди, і в зворотньому напрямку веземо техніку.